Ти ж розумієш, що завтра нас можуть виселити, тихо сказала Олена, дивлячись у темряву. Андрій мовчав, лежав поруч, але думками був десь далеко, між несплаченими рахунками, простроченим кредитом і порожнім холодильником. Колись у них були мрії – свій бізнес, подорожі, дитина. А тепер лише борги і страх за завтрашній день. Усе змінилося, коли Андрій втратив роботу. Він довго тримався, шукав підробітки, але щоразу чув: «Ми вам зателефонуємо». Олена не дорікала, але її очі говорили більше, ніж слова. Кожен день мовчання між ними ставав довшим. Та того вечора, коли він знову безуспішно повернувся з пошуків, Олена простягнула йому старий фотоальбом. «Дивись», – сказала, усміхаючись крізь сльози. «Тоді ми мали ще менше, але були щасливі». Він не стримався, обійняв її міцно, як уперше, і в той момент зрозумів – не все ще втрачено. Бо коли поруч є людина, яка вірить в тебе навіть у найтемнішу ніч, це вже не поразка, це шанс почати спочатку.